Одне з головних місць відпочинку серед рівнян та гостей обласного центру, місцевий зоопарк, чекає на інфраструктурне оновлення. Тут хочуть розширити існуючу автостоянку. Нині вона здатна розмістити лише три десятки автівок, тоді як за планом після реконструкції буде розрахована майже на 150 паркомісць. Зі слів директора Рівненського зоопарку Олега Павлюка, проблема є нагальною, адже кількість відвідувачів щороку зростає і більшість добираються сюди власним транспортом.
У вихідний і святковий день машини стоять на кілька кілометрів вздовж проїжджої частини. Ми неодноразово були свідками випадків, коли дітлахи, виходячи з машини, потрапляють фактично під колеса проїжджаючих повз машин. Тому дуже великі ризики, що прогулянка може закінчитись і бідою, і горем для когось.
Для того, щоб розширити автостоянку біля зоопарку, зріжуть частину зелених насаджень і реконструюють територію при в'їзді. Згідно проекту, з правого боку від зоологічного парку будуть паркомісця для туристичних автобусів, а зліва для автівок. Реалізувати задумане хочуть за кошти з міського бюджету.
Сьогодні ми, наприклад, бачимо, що місто виділило на цей проєкт 2 мільйони. Відповідно, ми роботи ці розпочнемо. Якщо буде можливість міста додати ці кошти, ми будемо додавати. Не буде, ну поки будемо рухатися так, але робота це, я думаю, потрібно і виконувати. Тим більше гроші закладені, і депутати теж їх дали можливість використати їх саме в цій локації.
Окрім цього, по всій території зоопарку хочуть встановити близько двох десятків камер відеонагляду, а також систему оповіщення. Це дозволить убезпечити відвідувачів закладу від виникнення потенційно надзвичайних ситуацій і посилить контроль. Необхідне обладнання готова надати компанія зі Львова.
Всі ці системи будуть монтуватися і налаштовуватися з побажаннями замовника. Дуже, власне, важливо підкреслити, що всі ці системи будуть фінансуватися за кошти нашої компанії, тобто вся закупка обладнання, встановлення і подальше обслуговування під час експлуатації.
У зоопарку переконані, що усі заплановані інфраструктурні оновлення зроблять це місце ще більш цікавим не лише для рівнян, а й гостей міста і сприятимуть зростанню загальної туристичної привабливості обласного центру. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.